Привіт всім! Дивіться, кого я не догледіла. Ось такий у нас сьогодні пацієнт буде. Бачите? Якщо там є живе, то ми намагатимемося його ще врятувати. Що він відвалиться, не відвалиться. Так, отже, ось такий ніж обробляємо хлоргексидином. Ну, я обробляю або хлоргексидином, ось так, або декілька разів будемо обробляти той ніж. Біда в тому, що він... Ага. Біда в тому, що він простояв у мене на балконі і дуже колючий. Зараз я спробую за нього зачепитися. Бо там маленькі голочки взагалі тоненькі. Так, ось так зрізаємо його. Пропав кактус, але ніхто від того не застрахований. Так, цей ґрунт потрібно буде ось цього витягнути також, пересадити, підсушити. Отже, що у нас тут? Ось ця гниль у нас свіжа. Її ми знімаємо. Зараз я його обріжу. Обріжу його. Ось це стара якась хвороба була, видно. Обріжу його до рівненького ось так, щоб вже не морочити голову ані собі, ані йому. Так. Так. Ось так обрізаємо.
Так, і все ось це ми залишаємо сушитися. Зараз знайду йому якусь ємність. Зараз знайду. Ось тут потрібно його вибирати до живого. Так, хвилинку. Невдалий час для укорінення, невдалий, дуже невдалий час для укорінення. Для укорінення кактуса. Але ось так залишаю його. Можна той зріз трохи засипати корневіном, але я не буду. Ось так залишу його догори дригом. Догори дригом. І чекатиму, поки він підсохне. Ось ця дубка має прям затягнутися дуже сильно. І потім будемо дивитися вже або через тиждень, або через два будемо дивитися, що із ним станеться. Так, всім па-па!